Моя саморобна газонокосілка. Моторчик від поліровочної машинки колишньої совєтської. Колеска від дитячої машинки. О. Леска. Леска від тримера. Досить хорошо хватає його, щоб обрубувати. Ну і що там? Сковородка. Сковородка. У хазяйки забрав. Прицепив моторчика до сковородки. Наростив трохи бурти, щоб по руках не летіло, по ногах. Бо летить, трава досить крепко б'є. Вилка від велосипеда. Ну і руль теж від велосипеда, в принципі. Все простенько. Ще кажуть, з чого було, з чого було, з того сліпила. Косить непогано. Моторчика хватає на одну леску, на два ножа може бути слабувати, бо моторчик на щотках. А так, в принципі. Ну що, синок, попробуй. Включай. Включай. Не спіши.